Другий рівень одноіменного бренду, створеного аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, це період з дві тисячі третього по дві тисячі чотирнадцятий рік. Перші шорти пот, шкіряні куртки та геобаскет, прабатьки майбутніх і, як на мене, жахливих рамонів. Гранж стає основним елементом, ніби потаскані речі, дивно намотані, подовжені, а палітра вицвіла і пожовкла. Паралельно його помічає сама Анна Вінтур, спонсуючи показ. У дві тисячі шостому відкривається перший бутік у Парижі, і він одружиться з Мішель Ламі, іконою стилю та найважливішою людиною в його житті. Про неї в коментарях. Скажу чесно, рамони, геобаскети я вважаю жахливими, як і весь вище згаданий період. Але той самий дві тисячі шостий рік показав найважливішу частину Ріка. Це архітектура, його будинки і меблі на замовлення, які часто вражають більше, ніж колекції. Статуя в тридцять метрів, стіл у вигляді самого дизайнера або мармурове ліжко вагою в дві тонни. Це ще більше занурює в його світ. Теж стриманість та епатаж. Наприклад, будинок в Італії, який він показує в Vogue, знаходиться через дорогу від фабрики, і саме там він вигадує колекцію, прибираючи все окрім столу і пір'їв японського півня. І перший рівень – це початок шляху.
Я абсолютно звичайний.
Каже Рік, коментуючи своє дитинство. Католицька школа, консервативний батько і надалі тусовки, алкоголь і панк-рок. До початку нульових становлення, як казала Ламі,
Гота, який п'є горілку.
Ми це дізнаємось через колаборацію з Доктор Мартінс. Рік розповідав про панк-тусовки, слем і конкретно ці черевики. І що шрам на його носі отриманий під час слему носком черевика.
Я хочу вірити, що це було Мартінс.
Сказав Рік. Там же він знайомиться з ключовими творчими натхненниками. Роботи Йозефа Бойса і Чарльза Джеймса з ними досі. І моя улюблена фішка. Похмура людина, монумент у кадрі залишається цілком смішним дядьком, який дивно танцює на рейвах, залежно від тістечок, а на запитання про кращі винаходи людства відповідає так.
Тут занадто багато, щоб вибрати. Колесо, тако, інтернет.
Оуенс ніколи не сприймає себе занадто серйозно. Він носить підбори, тому що це кіч і смішно. Навіть у шістдесят три він все ще той самий дев'ятнадцятирічний підліток, який виявляє протест нормам. Ми випустили перший випуск нашого глянцевого журналу. Детальніше про нього в Інстаграм, а актуальні новини у Телеграм. Всі посилання у біопрофілю.